Сьогодні в загальноосвітній школі номер 13 історична та радісна подія. Урочисте її відкриття після оновлення та масштабного ремонту. Подарувати освітньому закладу ошатний вигляд і зробити комфортним процес навчання далося завдяки благодійникам. Відновлювальні роботи в освітньому закладі, що зазнав пошкоджень під час воєнних подій у 2014 році, розпочалися в рамках проєкту відновлення соціальних послуг та налагодження миру в Донецькій та Луганських областях, що реалізується дитячим фондом ООН, ЮНІСЕФ та фінансує урядом Японії тут йшла війна, коли э, була школа пошкоджена і у нас було дуже, дуже багато проблем. Я завдячую сьогодні представникам э, дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, які з радістю допомогти, э, взялися допомогти нашій школі. Велике вам спасибі. Міжнародний фонд ООН ЮНІСЕФ э, постарався немного допомогти вам змінити зовнішній облік школи. Мы отремонтировали инфраструктуру, внутреннюю инфраструктуру школы, поэтому надеемся, что ребятам будет более комфортно проводить время в стенах школы. Також хочу поблагодарить все міжнародне сообщества і частности правительство Японії за ту которую дали они, за ті рожденні проекти і реалізовані, благодаря которым существует і частина змінюна ваша школа. Розділити щасливі миттєвості важливої події на урочистості завітали не лише благодійники, а й міське керівництво, представники відділу освіти, Міський голова зі свого боку пообіцяв підтримку учбовому закладу в плані розвитку матеріально-технічної Это не первый и, надеюсь, не последний проект. Реализация таких проектов позволяет нашим маленьким жителям более комфортно получать знания и радоваться жизни в тех спортзалах, которые ремонтируются, заниматься спортом и получать качественные знания. Хочется сказать, что реализация таких проектов говорит о том, что... ЮНИСЕФ доверяет местной власти. Мы, в свою очередь, обязуемся также поддерживать материально-техническую базу школы и улучшать ее каждый год. Одним из приоритетов освоения средств в этом году будет и термоэффективность, термомодернизация. То есть на сегодняшний день школу осталось поменять крышу, скажем так, чтобы завершить этот процесс, и сделать ее утепление и фасад. В проекты включены данная школа. Завтра защита у губернатора. Если все проходит, то можно говорить о том, что в данной школе появится еще и фасад и благоустройство территории. И она будет иметь, скажем так, ну как мы говорим, европейский вид. Да? Да. Вот. Поэтому в этом плане я оптимистичен. Что касается территории, да, безусловно, требует доработки, я думаю, в ближайший день, завтра, післязавтра зі займуться камунальщики приведення в порядок, то що привідаючи. Співпраця з міжнародним благодійним фондом ЮНІСЕФ розпочалася у вересні 2015 року. В рамках проекту були замінені на пластикові усі вікна, реконструйовані санвузли, оновлена спортивну залу та завезено спортивний інвентар. Крім того, школярі молодших класів отримали шість класних кімнат із сучасними меблями та шкільними дошками, а також розвиваючи конструктори лего, канцелярські прилади та рюкзаки. Я дуже доволі ремонтом. потому что до, даже до боевых действий в школа не имела ни одного, ну еще 4 года, скажем так, назад не было ни одного пластикового окна, потом частично за счет зеленых, по-моему, инвестиций была сделана. И вот в этом году завершено замена пластиковых окон. Затем инфраструктура была очень, скажем так, бедной, убогой, ну, скажем, Требовался капитальный ремонт, который долгое очень время не проводился. И благодаря только помощи ЮНИСЕФ нам удалось это сделать. Получили и окна, и все туалеты по школе, и вход центральный, и парты, и инвентарь, и портфели к первому сентября. То есть этот проект он был даже больше, чем мы ожидали. Первый строительный проект ЮНИСЕФ. Было отремонтировано 10 школ в Луганской и Донецкой области. Бюджет составлял порядка полумиллиона долларов на все школы. В, Славянск, в Славянске была отремонтирована 13-я школа, 8-я школа полностью обрела новый облик, изменился фасад, была система отопления, отремонтированы также туалеты. И также НВК-21 это э, Славянская э, Семеновская школа. Э, там мы обустроили дополнительную группу детского сада. Также мы отремонтировали спортивный зал в Богородичном, помимо крыши, таких классических ремонтов, еще отремонтировали спортзал в Богородичном. Здесь в принципе проблем никаких не было, просто были очень сжатые сроки изменения погодных условий поэтому мы начали проект в осенью и очень быстро закончили к началу к концу года а так пока не могу вам сказать как будет сейчас ЮНИСЕФ занимается только ремонтом школ несколько нет Юницеф игра имеет огромное количество программ по реабилитации по э... Здравоохранінню, тобто, по... основна задача ЮНІСЕФ це забота о дітях і о матері. Робота зроблена чимала. Протидіяльність ЮНІСЕФ на Донбасі не закінчується. В рамках нових проєктів планується відновлення ще 35 соціальних об'єктів, зокрема, два дитячі садки в Слов'янську. Це був перший проєкт. На даний момент у нас стартують сразу два проєкти. Уже більше того, ми приступаємо к фізичних робіт. Це 35 школ, ремонту в Славянській це будуть два садика, 15 і на генератори. Ла батюка і 12 школ. Ми в так званої сірай зоні. це Світлодар з Діжинським Міроновська. Отже, все найкраще дітям, і учні 13-ї школи вже встигли по достоинству оцінити переваги оновленої школи та вчаться з користю проводити дозвілля на перервах. Зділіновий вход з діалівокрасівом додав много окон нових. Ну, вообще в школе изменилось, а теннисные корты поставили. Да, теперь на переменках меньше сидим в телефонах, играем в спортивные игры. Очень интересно. Спасибо большое за то, что отремонтировали школу к лучшему.